Шасі Vestel. Заміна ключів транзисторів, внутрішніх комутацій, слаботочних живлень. Дані приведені з даташитів. Основний оригінал S5A. І так, низ плати Вестеля. І де ж вони ці? А ну дивимося, де вони? Ой, от вони. Один і другий. У мене не було маленьких. Малюсінькі оці спалені. Раз і два. Просто припаяні одною точкою на суцільну дорожку, просто щоб тут були як оригінали. А ці замінники тут. Вони, в принципі, і на пару ампер <clears throat> більше мають запас, і на 10 вольт більше мають запас, і на потужності. Ну, в общем, вони виграють <clears throat> у цьому місці. Фактично, ці кола від первичного блока живлення подають напруги на різного роду стабілізатори, і там живлення формується і для одної половини, і для другої. І потім в результаті вони, одна із цих двох, зараз точно не забув, яка ця чи ця, включає реле подачі живлення на високовольтні IGBT транзистори, аж тоді починають працювати ті чи інші панелі. Отак десь. Так, тест без стекла. Просто. Тарілкою буде кусок желіза. Так.
Ой. Так, то вже куриця аж <laughs> забрав. Так, посуда пропала. Чути навіть звук. Ай! Гаряче. Фух.